Радник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з нацбезпеки Майк Волц заявив, що після закінчення війни гарантії безпеки для України має взяти на себе Європа, а Вашингтон має компенсувати військові витрати через партнерство у сфері рідкісноземельних металів та енергетики. Наступного тижня в Європі представники американського керівництва обговорюватимуть шляхи завершення конфлікту і можливі переговори. Волц також зазначив, що Трамп готовий запроваджувати нові санкції проти Росії та залучати до мирного процесу світових лідерів, зокрема голів Китаю та Індії.
На розгляді цього тижня, зокрема, майбутнє U S A I D для України. Ми повинні повернути ці витрати, і це буде партнерство з українцями в плані їхніх рідкісних земель, їхніх природних ресурсів, нафти і газу, а також закупівлі наших. Ці розмови відбудуться цього тижня, і я думаю, що основний принцип тут полягає в тому, що європейці повинні взяти на себе відповідальність.